Куку. Слідуючий ос- залишок лінолеуму полу- напівкомерційний TARKETT FORCE SORBONA два. Розмір три на три сімдесят вісім. Новий, цілий. Зараз покажу. От такий от відтіночок. Якщо ви бачите волну на лінолеумі, він просто був змотаний назовні. Ми його, він був на трубі. Ми перемотаємо зараз середину рисунком. Отакий от кусочок буде за зниженою ціною. Насолоджуйтесь, приходьте, вибирайте. Е, Він більше схожий на таку, от, да, от. Просто дневне, денне світло, воно трошки паскуде на камері відтінки. Ну, у нас фотографії на сайті більш якісні, можна буде знайти і подивитися. Але він дуже якісний, дуже гарний, захисний шар нуль шість, товщина два з половиною, вага два і три чи два і чотири кілограми на квадратний метр. На максимально рівну підлогу підходить для житлових приміщень і офісних. Дуже якісний. І ще одне. На цьому лінолеуму є пошкрябини сантиметрів п'ятдесят від краю. По ширині три метри. І от їх, не, їх фактично не видно, але вони трошечки є. Тобто їх можна, бачите, ці полоски? Так що, а так він цілий. Тобто цей край можна десь там під мебель запустити або в дальній край під вікно.